Привіт! Вітаю вас на першому уроці «Англійська для початківців». Мене звати Юля, я викладаю англійську вже більше сіми років і маю таку невеличку мрію, аби все більше українців знали англійську і могли вільно нею спілкуватись. Саме тому я створила цей курс безкоштовно для YouTube, щоб почати цю подорож разом, без стресу, приємно і натхненно. Мої уроки побудовані за комунікативним підходом, а це означає, що з першого ж заняття ми не просто будемо вчити правила, а будемо максимально старатися говорити, слухати, повторювати і практикувати мову. Тому кожного разу, коли я буду казати там зупиняємо, повторюємо, не нехтуйте з цим, говоріть якомога більше. І наш сьогоднішній урок буде першим кроком, на якому ми згадаємо, повторимо якісь слова, які ви, скоріш за все, уже знаєте, десь чули, не дивлячись на те, що ви маєте початковий рівень. Далі ми прослухаємо діалоги, спробуємо їх відпрактикувати в парі, трішки розкажемо про себе, а також поговоримо про структуру речення в англійській мові та дієслово «бути». Готові? Let's go!
Okay, so let's start. Here we have a picture and we should describe this picture. На паузу і спробувати описати просто словами. Там чоловік, люди, можливо, темний, світлий, білий, чорний, можливо, хтось знає печера. Як зможете, так спробуйте описати якимось набором слів. Угу. I can say that uh, there is a man, maybe people, I can say light, світло, світлий, dark, темний, a cave, I know it's печера, cave, mm, and it's an explorer in Jinn Cave, Oman. Explorer, it's професія така, дослідник. Був у нас такий браузер Internet Explorer. Ми досліджували інтернет. От Explorer – це дослідник. Cave, ми вже поговорили, печера, Oman в Омані. Photo by Steven Alvarez. Okay. Now we will listen to an interview with an explorer, and after listening, after listening, we will match questions with the answers. Let's read the questions. What's your name? Як тебе звати? Where are you from?
Звідки ти? What's his name? Як його звати? Ось у нас схожі питання, да? What's your name? What's his name? What's your name? Яке твоє ім'я? What's his name? Яке його ім'я? He, his, він, його. You, your, ти, твоє. Або ще ви, ваше. В англійській мові you – це або ти, або ви. And where is he from? Звідки він? Where are you from? Звідки ти? Where is he from? Звідки він? І відповіді The U K, United Kingdom, Steven Alvarez, Richard Turner, he is from the U S A. The U K, United Kingdom, Об'єднане Королівство – це імена, і він з U S A, США.
What's your name?
Richard Turner.
Where are you from?
The U K, but I'm an explorer for National Geographic, so I travel all over the world.
I really like this photo.
Yes, it's in Oman.
And the photographer? What's his name?
Stephen Alvarez.
Where's he from?
He's from the U S A.
And now match the questions with the answers. Можете поставити на паузу, з'єднати і let's check. Перевіримо. What's your name? Richard Turner. Where are you from? The U K. What's his name? Steven Alvarez. Where is he from? He is from the U S A. Okay. Now let's practice the same dialogues. Practice, попрактикуємо схожі діалоги as we listened, як ми тільки що прослухали. We will work in pairs. Попрацюємо в парі. I will be student one, you will be student two. Давайте проглянемо перше питання і проговоримо їх. Я кажу питання і відповідь ви повторюєте за мною. Hello, what's your name? My name's. Where are you from? I am from. What's his name? What's her name? His name's. Her name's. Where is he from? Where is she from? He is from. She is from.
Окей. А в цьому питанні, як його звати, what's his name, як її звати, what's her name, відповідаємо по черзі. Там перше будете казати, як його звати, друге, третє і четверте. І звідки він, якщо не знаєте, звідки він, кажіть U K або U S A, неважливо, головне practice. So, let's start. Я ще раз говорю, запитую питання, ви відповідаєте. Hello, what's your name? Where are you from? What's his name? Where is he from? Okay, now we will change. You ask questions, I answer. Тепер міняємося, ви задаєте питання, я... My name's Julia. I am from Ukraine. His name's John. He is from the U K. Okay, again, change. I ask, you answer, but about number three person. Hello, what's your name? Where are you from? What's his name? Where is he from? And the last, again, you ask, I answer about the last. My name's Julia. I'm from Ukraine. Her name's Elizabeth. She is from... Now we will listen to one more dialogue between two explorers. And first, again, let's describe this picture. Знову спробуємо перше описати картинку якомога простішими словами, як можете. Можемо просто назвати, хто тут є: люди, собаки, кольори. Можете зупинити на кілька секунд, подумати, які слова на цій картинці ви вже знаєте англійською. Okay, I can say again. People I already know. Explorers, dogs, um, snow, winter, cold. Дослідники, собаки, snow – сніг, winter – зима, cold – холодно. Ну, якщо по кольорах там blue, violet, red, yellow, black, white. Okay, now we will listen to an interview and you should say, is this sentence true, правдиве, or false, неправдиве. Let's look at the sentences first. Проглянемо перше речення, яке в нас тут є. Um, his name's Mike Burney.
Його ім'я Майк Берні. He is from the U S A. Він з США. He is married. Married – одружений. Sally Burney is his wife. Wife – дружина. Його дружина. She is a photographer. Вона фотограф. Mike and Sally are from Wales. Вони з Вейлсу. І they are twenty-six years old. twenty-six – це двадцять шість. They are – вони, тобто їм двадцять шість years old – це років. So, listen, слухаємо, and then say true or false. Скажемо, чи це правдиве чи неправдиве речення.
Hello. What's your name?
My name's Mike Burney.
Are you from Great Britain?
Yes, I'm from Wales, but I travel all the time.
And are you married?
Yes, I am. My wife's name is Sally. She isn't at home at the moment.
Why? What's her job?
She's also an explorer, and we often travel together.
Is she from Wales too?
No, she isn't. She's from Canada.
Are you the same age?
No, we aren't. I'm thirty-six, and Sally is thirty-five.
You can stop here. Можете зупинити, проглянути ці речення, позначити true or false, правдиві, неправдиві. Якщо не все почули, можете ще раз повернутись і прослухати. And now we will discuss. His name's Mike Burney. It's true. He is from the U S A. It's false because he is from Wales. He is married. It's true. His wife Sally Burney. It's true. She is a photographer. False, because she is an explorer. Uh, he told also. Також. Вона також дослідник. She is also an explorer. Mike and Sally are from Wales. It's false because Mike is from Wales, but Sally is from Canada. They are twenty-six. Так, це могло бути найважче, тому що ми ще не брали цифр, але Mike and Sally are thirty-six. Це тридцять шість. І thirty-five. тридцять п'ять. Якщо не розчули, можете ще раз повернутись і прослухати Це могло бути найважче в цьому слуханні, почути, що не twenty, а thirty, thirty-six, thirty-five. So it's false. Okay, so here we have a table where we write information about Sally and Mike. First name. First name – це ім'я. Їхні імена – це Sally and Mike. Surname. Повторюємо. Surname. Surname Bernie. Age. Age. It's вік. thirty-five and thirty-six. Job occupation or profession – це робота, професія. Explorer. Ну, вони обидва explorers. Тут у нас ще була професія photographer. Country – Canada and Wales. Marital status – single, неодружений, married – одружений. Також є такий marital status у нас divorced, розлучений. І якщо ми married, то може бути husband, it's a man, and wife, дружина. Так. Here we have a table with information about Sally and Mike. Тут у нас табличка з інформацією про Sally і Майка. Now, stop the video and make the same about you. Зупиніть це відео і напишіть інформацію про себе. For example, там name Julia, surname Agapova, age twenty-five, job occupation teacher, English teacher, country Ukraine, marital status married and a wife. Коли написали інформацію про себе, пробуємо розказати. Як ми розказуємо? Кажемо «я». Будемо кожного разу казати «я». I am. В англійській мові у нас завжди є дієслово в реченні. І тому в українській, коли ми кажемо «я Юля», у нас немає ніякої дії, нам окей сказати просто «я Юля» без дієслова. В англійській у нас з'являється ось це дієслово «бути», «я є Юля». Ще раз, тому що в англійській завжди є дієслово в реченні. Тому ми кажемо там «я Юля», «я викладач», «мені двадцять п'ять», «я з України». I am Julia Agapova. I am twenty-five. I am a teacher.
I am from Ukraine. I am married and I am a wife. Якщо не знаєте цифри, можете загуглити собі, і щоб розказати. І теж, якщо не знаєте свою професію, загугліть, щоб ви знали, як буде англійською ваша професія. Окей. І можете кілька разів собі повторити такий невеличкий <laughs> спіч, простий, про те, хто ви, звідки ви, скільки вам років. Можете також написати в коментарях, буде цікаво. Окей, let's go back to the dialogue. Повертаємося до нашого діалогу, інтерв'ю, і звернемо увагу на речення, як ми формуємо речення в англійській мові. My name's Mike Burney. I am from Wales. My wife's name is Sally. She's an explorer. Ще раз, в англійській мові у нас завжди є дієслово. І тому, коли у нас немає якоїсь дії, що ми там плаваємо, бігаємо, стрибаємо, ми додаємо дієслово бути, що я є. Я є Майком, я є з Вейлсу, моя жена дослідник. Як зрозуміти, яке дієслово ми додаємо? Просто вивчити. Потрібно вивчити. Зараз їх проглянемо. Давайте спершу проговоримо про pronouns, займенники в англійській мові. Проговоримо їх. I, you, ще раз, you – це і ти, і ви. He, she, it, we, they. Отже, з I завжди буде am, I am. Скорочення в англійській мові у вас повсюду будуть скорочення. I am – це ми будемо чути I'm, I'm. You are – теж таке буде скорочення в нас. You are. He is – у нас скорочення his. She is. She's. It is. It's. We are. We're. You are. You're. They are. They are. Щоб запам'ятати, ще раз можете повернутися і прочитати їх разом зі мною. I am, you're, his, she's, it's, we're, you're, they are. Це все означає я є, ти є, він є, вона є, воно є, вони є, ми є, вони є. Якщо ми говоримо про однину, то це дієслово is, якщо ми говоримо про множину, це дієслово are, і окремо це I am. Давайте спробуємо тепер зробити речення, використовуючи ось такий початок.
І якісь прикметники, іменники або місця, які ми є, ким ми є або де ми є. Наприклад, можемо сказати «я окей». I am okay. Я розумний. I am clever or I am smart. І то, і то розумний, smartwatch. Ми знаємо розумний годинник, можна запам'ятати так простіше. Interesting – цікавий. Можна сказати, він цікавий. He is interesting. Так, funny – веселий, там, ми веселі. We are funny. Угу. Чи там можемо сказати, вони менеджери. They are managers. Вона доктор. She is a doctor. In the office – в офісі, at home – вдома, in the restaurant – в ресторані, in the cafe – в кафе. Знову зробіть паузу і напишіть, ну, п'ять-сім речень. Також можете додати свої речення в коментарі. Я їх перевірю. Якщо ви не впевнені, можете в чат джі пі ті, наприклад, написати свої ці речення, нехай він перевірить, якщо щось неправильно пояснить вам помилку. І проговоріть. Кілька разів проговоріть ці речення, які у вас з'явилися. Якщо ми хочемо зробити заперечення, ми додаємо таку частинку not. Ось це not – це наше ні, не. Да? Я не окей. I am not fine. Якщо ми кажемо там він розумний, he is clever, він нерозумний, he is not clever. Ми цікаві. We are interesting. Ми не цікаві. We are not interesting. Вони не в офісі. They are not in the office. Ось у вас уже є речення попередні, які ви склали. Тепер зробіть з них же заперечення. Також можете перевірити з чатом джі пі ті, якщо не впевнені, і проговоріть їх тепер уже запереченням. Ось і все. На домашню я прикріплю вам завдання. Тут така невеличка табличка. Ще раз, як ми створюємо розповідне речення, як ми робимо заперечення з дієсловом бути. На домашнє також я вам дам речення, щоб ви запам'ятали ось це дієслово бути, am, is, are, де з чим воно вставляється, і зробити заперечення з ними.
Ну ось ми закінчили наш перший урок. Сподіваюся, вам сподобалось.